У Кам'янці-Подільському сквері родинному триває будівництво, навіть попри невідповідність дозволів та відкрите кримінальне провадження. Локація досить зручна – біля магазину А Т Б. вісімнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року Департамент містобудування та архітектури видав дозвіл на встановлення чотирьох окремих малих архітектурних форм без фундаментів по тридцять два метри квадратних кожна і окремо сімдесят метрів квадратних під літній майданчик. Такий дозвіл терміном на десять років отримала місцева підприємиця. І мала за шість місяців уже встановити мафи з легких металоконструкцій, як то передбачено паспортом прив'язки. Натомість минув рік і розгорнулось масштабне будівництво. На бетонних опорах, суцільному фундаменті та під суцільним дахом почала рости цілісна споруда. І все це без виділення земельної ділянки. Чому? Та тому, що віддати землю під будівництво так просто не можна. Тим більше будівництво комерційного об'єкту у межах громадської відпочинкової зони. Як мінімум, земельні питання вирішує сесія, а не виконком. Визначається площа вільної ділянки і її цільове призначення. Стаття сто тридцять четверта Земельного кодексу України передбачає, що земельні ділянки державної та комунальної власності можуть передаватись в оренду, користування чи у власність лише окремими лотами на конкурентних засадах. А це означає, що виграє той, хто або запропонує кращу комерційну пропозицію, або дасть більшу ціну. І нема абсолютно ніякої гарантії, що виграє той, кому пообіцяли. А так, схема цілком робоча. Встановлення малої архітектурної форми виділення землі не потребує. Зробили паспорт прив'язки на чотири мафи та літній майданчик і, як то кажуть, ласий шматок землі площею майже двісті квадратів у кишені. А тепер питання. Чому відхилень від паспорта прив'язки влада вперто не помічає? Навіть попри кримінальне провадження, зареєстроване тринадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року.
За фактом самовільного будівництва Кам'янець-Подільська окружна прокуратура відкрила кримінальне провадження за частиною третьою статті сто дев'яносто сьомої зі значком один Кримінального кодексу України. Наразі слідчі Кам'янець-Подільського райуправління поліції здійснюють за даним фактом досудове розслідування.
За неофіційною інформацією, дотичним до цього будівництва є колишній посадовець департаменту житлово-комунального господарства. Так чи інакше, чиновники бачать, знають і мовчать. Чому? Питання риторичне. І не лише стосовно цього об'єкту. Привертає увагу ще один об'єкт тут же на мікрорайоні навпроти магазину А Т Б. Пам'ятаєте, як колись опозиціонер Михайло Посітко разом зі своїми побратимами боровся за те, аби ця земельна ділянка була вільною, тут нічого не будували, бо це заважало громадськості, порушувало їхні права. Але відколи Михайло Посітко став міським головою, точка зору кардинально змінилась. Як уже бачимо, будівельники почали зводити третій поверх.